Вони не обговорюють рішення, вони їх проголошують. Вони не служать громадянам, вони вимагають віри. Це організація, де демократія зведена до обряду. Кожна зустріч як служба, кожен брифінг як причастя. В О П більше не радяться, там, там сповідаються. Там немає діалогу, лише трансляція святого тексту. Вони не чують опозиції, бо вона єретики. Вони не визнають альтернативної думки, бо це богохульство. Реальні рішення ухвалюються кулуарно, але оформлюються як настанови згори. Дискусії стали злочином. Скепсис – гріхом. Преса – спотворенням істини, якщо не читає з апостольського марафону. А опозиція – сатана. В О П вірять не в Конституцію, а в волю Зеленського. Вони не відчувають страху, бо їх не критикують, їх поклоняються. Навіть обличчя в них кам'яні, без сумніву, без сумління, без сорому. Це не політики, це догматики. І кожен, хто намагається щось змінити, богохульник і ворог нації. Це не влада, це секта з гербом, і в неї є свій канон.